Чуєш? А ти знаєш, які люди за мною стоять? Ні? Ну окей, зараз розкажу. Знайомся, Ахілес, командир 429-го полку безпілотних систем, безстрашний тактик, майстер блискавичних ударів. Верес, командир 20-го полку К2, харизматичний стратег, який ніколи не діє навмання. Хасан, командир полку Рарог, агресивний лідер, що ламає плани ворога своєю нестандартністю. Мадяр, командир 414-ї бригади «Птахи Мадяра». Його сила у вмінні мотивувати, щоб кожен боєць відчував себе частиною непереможної сили. Земляк, командир головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» прикордонної служби, Герой України. Вони командири найбільш ефективних підрозділів БПЛА. Своєю бойовою роботою пишуть нову стратегію оборони України. Проект «Лінія дронів» замислений для збереження життя наших піхотинців. БПЛА мають контролювати широку смугу вздовж лінії зіткнення. У противника відбирають шанси досягти наших позицій. Ти теж можеш допомогти. І не лише лайком і коментом в TikTok.